дуже дякую за запрошення. Доброго дня всім. Я дуже рада сьогодні до вас доєднатися на цьому заході. Дякую, що запросили мене взяти участь у цій пані. Анельні дискусії мені шкода, що я не змогла особисто приїхати на ваш захід. Дякую, що можу зробити це онлайн. І хочу сказати, що група Світового банку працює з Україною і до. Повномасштабного вторгнення ми працювали разом і після початку повномасштабного вторгнення, і ми допомогли залучити більш ніж 77 мільярдів для України для інфраструктури для підтримки населення і 94% з цього капіталу прийшло від країн донорів і в Рамках цієї ініціативи також 2 мільярди грантів було надано у вигляді грантів для відбудови інфраструктури. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну на усіх рівнях. І зараз повертаючись до вашого запитання щодо того, що може посилити Україна і муніципалітет для того, щоб посилити роботу з донорами і Мобілізувати більше ресурсів для відновлення відбудови країни та це побудова довіри через чіткі зобов'язання і через проведення стійких реформ, посилення інституційної спроможності і активного залучення громадян. Я хочу підкреслити, що це дуже важливі фактори для донорів, і побудова таких систем буде вкрай важливою не лише для відбудови, а також для забезпечення сійкості України до Строковій перспективі і муніципалітети відіграють дуже важливу роль у відбудові України, і також потрібно тут забезпечити прозорість, тому що інвестори і донори хочуть бати чіткі чіткі механізми підзвітності для того, щоб ресурси використовувалися ефективно, прозоро і відповідально і також важливо залучати громадян з точки зору світового банку і інших донорів. Також і муніципалітети можуть іпутомпро. Наводити, наприклад, публічні консультації з громадянами для того, щоб обирати проєкти відповідно до потреб місцевих громад, для того, щоб громадяни могли бути частиною процесів відбудови, коли йдеться про відбудову шкіл, енергетичних об'єктів та інших інфраструктурних об'єктів, і муніципалітети можуть посилати важливий сигнал. З точки зору інклюзивності і залучення громадян у ці процеси і такі зусилля є важливими не лише для донорів, звичайно, а також загалом для України для того, щоб забезпечити цей відповідний суспільний договір. І це важливо мати такі довірчі стосунки і співпрацю уряду з громадянами. Це показує те, що відновлення і відбудова України є стійкою і враховує потреби людей. І, звичайно, реформи. Реформи це має бути важливим елементом подальшої роботи. України реформи є ключем для співпраці з донорами, і муніципалітети тут також відіграють вкрай важливу роль в впровадженні. Реформ залучення приватних інвестицій, забезпечення спроможності і також забезпечення узгодження на всіх процесів із європейськими стандартами та вимогами і забезпечення інтеграції з європейськими ринками, також модернізація систем місцевих органів влади, зменшення бюрократії це дуже важливо. На жаль, деякі Урядові системи вони є ще забюрократизованими, і це впливає і на планування, і на імплементацію проєктів, тому посилення проєктного менеджменту на всіх рівнях має бути забезпечено для. З доброчесності хочу сказати, що Україна вже досягла великого прогресу у багатьох реформах і хороші приклади. Наприклад, це система управління, реформа управління державними інвестиціями на рівні рівнях зі залученням міністерств, муніципалітетів. І з інтеграцією важливих інструментів для посилення готовності інвесторів брати участь у інфраструктурних проєктах І важливо посилювати такі системи. Ми знаємо, що все ще довгий шлях є у цьому напрямку. Інша реформа, про яку я хотіла сказати, це власне основи. Закону щодо житлового господарства, які зараз знаходяться на розгляді у раді, і це важливо для забезпечення житлового фонду відповідно до міжнародних стандартів, стандартів ЄС, і це повертає мене до важливості сектору будівництва, тому що цей закон буде визначати стандарти, за для впровадження яких потрібно буде Затвердити відповідні норми задля того, щоб будівництво нового житла також відновлення пошкодженого житла відбувалося би відповідно за міжнародними стандартами, щоб це було енергоефективно і щоб тут відбувалися відхід від старих підходів. Я також чула від попередніх спікерів, які говорили про важливість мати доступ до фінансових інструментів. Це це дійсно є ключовим моментом для того, щоб банки могли надавати кредити у відповідному секторі, що посилить можливості будівельного сектору. для того, щоб впроваджувати інфраструктурні проєкти Я хочу. Сказати, що ця панельна дискусія є вкрай важливою, і хочу сказати, що важливо бачити зміни на місцевому рівні у полях, бачити те, як впроваджуються наразі інфраструктурні проєкти. Це буде визначати подальший розвиток сектору. що Є ключовим моментом для України. Звичайно, наразі є багато викликів для цього сектору, і це стосується як впровадження реформ, так і роботи з муніципалітетами і урядом. І уряди муніципаліти мають фокусувати увагу на Ключових стратегіях ми розуміємо, що зараз є складнощі із нестачею персоналу Україні потрібно навчати персонал, розширювати. Можливості і спроможності в плану людського капіталу і працювати з навчальними закладами для того, щоб були трудові ресурси для реалізації великих проєктів, і, і також важливо реалізувати інноваційні підходи. Енергоефективність, наприклад, при будівлі інфраструктурних об'єктів використовувати відповідні матеріали, зелені матеріали відповідно до стандартів ЄС. І цей закон, який зараз на розгляді Верховної Ради знаходиться, він визначить важливі норми для подальшої реалізації проєктів і потрібно спростити процеси закупівель для того, щоб уникнути затримок у реалізації інфраструктурних проєктів і в роботі з інвесторами для того, щоб люди могли отримати відповідні послуги якомога скоріше. Тут муніципалітети можуть дуже важливу роль відігравати, проводячи адвокацію і лобіювання за ці реформи працюючи зі стейкхолдерами. Стейк Також важливою є прозорість контрактів і посилення підзвітності. Тут муніципалітети можуть створювати відповідні системи контролю і моніторингу тендерні процедури і контролю результатів проєктів. Це буде важливим кроком за для. Забезпечення із політиками світового банку І також важливо залучати громадян не лише на етапі планування, а також на етапі моніторингу і контролю. Впровадження проєктів для знову ж таки посилення суспільного договору і спроможність і можливості реалізації проєктів це дуже важливо і тут муніципалітети відіграють ключову роль. Тож на місцевому рівні муніципалітети вони є важливим гравцем, і це може забезпечити. Використання як внутрішніх, так і зовнішніх ресурсів, ми сподіваємося, що нові домовленості в рамках домовленості про підтримку України з боку світового банку дозволять створити відповідні спроможності для впровадження розробки, планування проєктів відповідно до стандартів ЄС. І звичайно, імплементація вимагає сильної позиції будівельного сектору, і дуже важливо, щоб будівельні компанії вони використовували сталі практики, щоб вони залучали більше жінок для виконання відповідних робіт і забезпечували. Безпеку при виконанні робіт, зокрема дорожніх робіт з відповідними стандартами відповідальності, і потрібно забезпечити відповідність цих робіт, нормами світового банку і інших донорів. І наразі в Україні немає сильних стандартів і норм по управлінню небезпечними небезпечними відходами і це призводить до певних проблем тож необхідно імплементувати заходи в цій сфері це є вкрай важливим, а також важливо використовувати стільки і екологічні матеріали при будівництві. Це передумова для продовження підтримки світового банку, і ми проводили оцінку в співпраці з урядом України Світовим банком і агенціями ООН. І там йшлося про пріоритизацію українського виробництва для потреб відбудови, тож важливо, щоб ці матеріали вони вироблялися також відповідності з екологічними стандартами і стандартами стійкості. Хочу підкреслити, що така оцінка показала необхідність власне відбудовувати краще ніж було з оглядом на майбутні виклики, з огляду і на зміни клімату, і на можливі політичні виклики. Сподіваюся, що надані рекомендації допоможуть Україні спрямовувати відповідним чином зусилля уряду і муніципалітетів для того, щоб більше Привертати увагу донорів і міжнародних інституцій дуже дякую. Сподіваюся, що я вклалася у свій час і відкрита для подальшої дискусії.